Вітаю, любі друзі! Настала довгоочікувана пора року – весна. З її приходом природа пробуджується і оживає та вселяє у нас нові надії та сподівання. Варто зазначити, що природа – це не тільки прекрасні краєвиди навколо, але це ще й середовище нашого існування та ресурси задоволення потреб суспільства. А потреби людства повсякчас зростають. Невпинне колесо історії так обертається, що змінює рівень розвитку цивілізації. Вивчаючи економіку країни, ми розуміємо, що техніка, технології, виробництва віддзеркалюють сучасний економічний розвиток. Яка ж суть цього розвитку? Це колосальне виробництво різноманітної продукції, а значить, високий рівень виснаження природних ресурсів планети. Це потужний екологічний тиск на географічну оболонку Землі. Людина двадцять першого століття повинна бути освіченою, щоб усвідомлювати загрозу виснаження природних ресурсів та забруднення. Та одного усвідомлення зовсім недостатньо. Сучасна людина повинна мати екологічне виховання і екологічну культуру, раціональне природокористування, бережливість та ощадливість, постійно брати участь у відновленні природи. Тож вдумайтеся у факти, досліджені нами.
Забруднення довкілля є предметом особливої уваги з боку громадськості та державних органів. Зокрема, вивчається вплив на довкілля виробництва електроенергії. Споживання енергії пов'язане з усіма видами діяльності – опаленням будинків, приготуванням їжі, рухом транспорту, промисловістю, сільськогосподарським виробництвом. А оскільки теплоелектростанції є одним з найбільших забруднювачів повітря, все більше держав пропонують економне та розумне споживання електроенергії, придбання електричних автомобілів, перехід на сонячні батареї, вітрову енергетику, відмову від будівництва теплоелектростанцій. Друзі, економте електроенергію, використовуйте електрозберігальні лампочки та електроощадні побутові прилади.
Ми з вами живемо у вік металів, адже метал залишається основним матеріалом для різних конструкцій. А чи знаєте ви, що на виробництво однієї тонни чавуну витрачається сім тонн сировини і палива, а саме три тонни залізної руди, одна тонна коксу і мангової руди, пів тонни вапняку, двадцять тонн води і двадцять відсотків енергії, що використовується у господарстві. І хоча Україна багата на залізні та мангові руди, все згодом вичерпується. Тож це потребує нових технологій виробництва, збирання металобрухту для повного використання і раціонального споживання.
Це призведе до зміни металургійного виробництва, яке, до речі, також входить до лідерів забруднювачів навколишнього середовища.
Друзі, сьогодні ми не уявляємо нашого життя і побуту без миючих засобів, шампуню, косметики, фарби. А сільське господарство не буде ефективним без мінеральних добрив та пестицидів. Це продукція хімічної промисловості, яка є втіленням науково-технічного прогресу. Вона покращила якість життя і продуктивність праці. Та слід знати, що людство платить за це велику ціну, адже хімічне виробництво серед лідерів брудних виробництв. Тому кожне місто, яке містить хімічне виробництво, як от Суми, Дніпро, Запоріжжя, Лисичанськ, Рівне, є зоною надзвичайного забруднення, а місто Калуш у Прикарпатті стало зоною екологічного лиха, як результат діяльності колишнього виробництва калійних добрив ВАТ «Оріана».
Добування корисних копалин часто приводить до утворення місячних ландшафтів, появи кар'єрів, проваль, шахт, які ніяким чином не створюють гарних краєвидів. Цю проблему пробують вирішити, як от у місті Новояворів. На місці добування сірки утворився кар'єр. Було прийнято рішення перетворити його на озеро. При роки заповнення кар'єра водами річки Шокла облаштували п'ять зон відпочинку, але водойма на базі сірчаного кар'єру, де поклади самородної сірки не були ізольовані перед заповненням водою. Тож у воду потрапили сполуки сірки. Екологи стверджують, що сірчановодень вбиває все живе і перетворює на мертве озеро. Ось наскільки складно долати наслідки нераціонального природокористування. Будьте раціональними споживачами.
Друзі, хочу привернути увагу до такого факту. За останні шістдесят п'ять років на планеті вироблено трохи більше восьми мільярдів тонн пластику. З них чотири з половиною мільярди тонн за останні тринадцять років. Із усіх випущених пластикових виробів близько сімдесят відсотків уже не використовується, оскільки середній строк використання один рік. сімдесят дев'ять відсотків пластикових відходів потрапляє на звалища, дванадцять спалюють і лише дев'ять повторно переробляють. Проблема утилізації в тому, що дешевше виробити нові пляшки, ніж їх переробити. А розкладаються пластикові пляшки від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років. вісім мільйонів тонн пластику щорічно потрапляють у світовий океан. Так, на півночі Тихого океану утворився цілий пластиковий острів. Європейські країни виробляють тридцять відсотків світового обсягу пластику, Китай двадцять п'ять відсотків, С Ш А дев'ять відсотків.
До дві тисячі двадцять дев'ятого року країни Є С зобов'язались збирати дев'яносто відсотків пляшок для повторної переробки. Друзі, не викидайте пляшки.
Навчання учнів постійно пов'язане з використанням зошитів, для яких необхідний папір. А чи знаєте ви, що на виробництво однієї тонни паперу йде сімнадцять дерев та сто п'ятдесят кубічних метрів води? А на виробництво однієї тонни целюлози п'ять кубічних метрів деревини та триста п'ятдесят кубічних метрів води. Щороку в Україні виробляють близько дев'ятсот тисяч тонн паперу та целюлози. Україна бідна на ліси, її лісистість складає всього чотирнадцять відсотків площі. Щорічно е, споживається близько дев'яносто шість мільйонів кубічних метрів деревини. Тож будьте раціональними споживачами, приймайте участь у лісонасадженнях та відвідуйте ліси як друзі лісу.
У більшості розвинених країнах відходи переробляються. У С Ш А це сімдесят п'ять відсотків, у країнах Європи п'ятдесят відсотків, у країнах, що розвиваються, десять відсотків відходів. В Україні переробляється лише п'ять відсотків відходів. До дві тисячі тридцятого року кількість відходів збільшиться в чотири-п'ять разів, а вартість їх переробки та зберігання у два-три рази. Надзвичайно актуальним стало питання утилізації та переробки відходів. Промовистий приклад. Одна тонна макулатури економить тисячі кіловат електроенергії, оберігає до чотирьох метрів кубічних деревини, рятує сімнадцять дерев, зменшує обсяг звалищ на сім метрів кубічних, заощаджує двісті метрів кубічних води. Тож людство має стати ощадливим, екологічно вихованим, розвивати культуру споживання та боротися з марнотратством.